Сума зменшуваного від'ємника і різниці дорівнює 12. Чому дорівнює зменшуване? Щоб розв'язати задачу якнайменше, її треба прочитати тричі. Інколи буває корисним замінити її на задачу про гроші або на задачу про млинці. Ми замінимо на задачу про млинці. Зменшуване ті млинці, що напекли, від'ємник млинці, що з'їли, різниця млинці, що залишилися. Ми не знаємо, скільки їх напекли, з'їли і залишилося. Можемо замінити на змінну букву А. Напекли, Б з'їли, це залишилося. Сума зменшуваного від'ємника і різниці дорівнює 12. Чому дорівнює зменшуване? Ми так уважно подивимося вже на те, що записали, і побачимо, що треба ще додати млинці, що з'їли і що залишилися. Це всі млинці, що напекли. І можемо замінити тепер змінними. А додати знову А дорівнює 12. Тепер видно, що А дорівнює 6. Відповідь. Зменшуване дорівнює 6. Дуже легко.